У квітні цього року компанія NVIDIA презентувала мобільний графічний прискорювач GeForce RTX 5080, десктопну версію якого ми вже детально розглядали трішки раніше. Нові акселератори несуть в собі перелік усіх останніх апаратно-програмних технологій повноцінних відеокарт, але при цьому мають ряд суттєвих нюансів, про які ми сьогодні і розповімо у огляді ігрового ноутбука ASUS ROG Strix G16. Вітаємо на GECID.com. Підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. Усі посилання в описі. Якщо звернути увагу на модельний ряд актуальної лінійки мобільних відеокарт NVIDIA, то у плані найменувань він мало чим відрізняється від десктопного. У переліку поки що немає лише RTX 5060 Ti, а усі інші від звичайної RTX 5050 до 5090 знаходяться на своєму законному місці. Проте назви назвами, а ТТХ чипів не сходяться доволі серйозно, і на прикладі піддослідного GPU спробуємо із цим питанням розібратися. Отже, ноутбучна RTX 5080 має у своєму підпорядкуванні 60 SM блоків, і це аж на 29% менше, ніж у десктопної версії. Також через те, що кожен такий основний блок містить в собі визначену кількість CUDA ядер, текстурних конвеєрів, тензорних обчислювачів та ядер RT, відповідно і їх кількість менша рівно настільки ж. Виключення становлять лише блоки растеризації, їх чисельність теж зменшена, але хоч не так критично, на 14%. Не складно здогадатися, що таке скорочення по суті основних виконавчих блоків має сильно вдарити по продуктивності. Але і це, на жаль, ще не все. Стандартний теплопакет мобільного чипу становить скромні 80 Вт, і це у 4,5 рази менше, ніж у повноцінного. Як наслідок від цього факту також постраждали і робочі частоти, які у RTX 5080 Mobile у базі навіть до 1 ГГц не дотягують, а у бусті підіймаються лише до 1500. Для порівняння, у повноцінної карти мінімальна планка – це майже 2300 МГц, при максимальній у більше ніж 2600. Однак можуть бути реалізовані потужніші варіанти піддослідного прискорювача, TDP яких може торкатися позначки у 150 Вт, і тоді бустова частота сягає майже 2300 МГц. Що ж стосується відеопам'яті, то тут, як не дивно, навпаки, спрощення мінімальні і мають позитивний прогрес у порівнянні з попереднім поколінням. На борту повні 16 ГБ GDDR7 із повноцінною 256-бітною шиною, але із на 7% меншою робочою частотою у 28 ефективних гігабіт за секунду на контакт і пропускною здатністю у 896 ГБ за секунду.
Дізнаватись про можливості новинки будемо на прикладі ігрового ноута ASUS ROG Strix G16 2025 року випуску. І спочатку давайте ознайомимося з його апаратною платформою. Процесор тут встановлено від компанії Intel з високопродуктивного сегменту Core Ultra 9 275HX. Належить він до лінійки свіженького покоління Arrow Lake і має у своєму складі аж 24 фізичні ядра по формулі 8 плюс 16, без підтримки HyperThreading. Робочі частоти повільніших ядер лежать в діапазоні від 2,1 до 4,6 ГГц, а продуктивніших від 2,7 до 5,4 ГГц. Кешу L3 у CPU 36 МБ. Що ж до TDP, то у базовому режимі він доволі скромний – 55 Вт, але за необхідності може розганятися до доволі високих 160. Важко було очікувати, що обсяг оперативної пам'яті у такого пристрою буде недостатнім. В наявності комфортні 32 ГБ SODIMM DDR5, які працюють на частоті 5600 мегатранзакцій за секунду. Постійні дані зберігає PCIe 4.0 X4 SSD накопичувач із маркуванням, про яке поки що інтернет нічого не знає, але скоріш за все це Micron. Ємність його становить 2 терабайти, а ситуацію зі швидкостями зчитування та запису даних пропонуємо оцінити за допомогою результатів бенчмарку Crystal Disk Mark. Ємність батареї заявлено як 90 Вт на годину, і поповнити її можна за допомогою одразу двох комплектних блоків живлення – стандартного і з інтерфейсом Type-C. Головний же об'єкт поточного тестування GeForce RTX 5080 Laptop тут непроста. Вона наділена силою споживати до 175 Вт енергії, що майже у два рази більше базового варіанту і на 25 Вт більше від максимально заявленого NVIDIA. При цьому граничну бустову частоту на сайті ASUS вказано як 1550 МГц, хоча за характеристиками розробника 150 ватна карта може буститись у район 2300. Схоже на невеличку помилку у ТТХ, і її ми перевіримо трішки пізніше під час тестів. Також відмітимо, що карта підтримує набір технологій NVIDIA Max-Q, і головний акцент тут виробник робить на Advanced Optimus і Dynamic Boost. Перша автоматично розподіляє доступну потужність між CPU, GPU та ОЗП. Друга керує автоматичним перемиканням між вбудованою і дискретною графікою, в залежності від типу навантаження. Ну а ті, кого автоматика лякає, можуть керувати цим у ручному режимі. Тепер до самого ноутбуку. По габаритам лептоп товстенький, більше 3 см у товщину, і доволі важкенький, більше 2,5 кг. Проте завдяки не надто великим рамкам дисплею та підсвітці знизу корпусу по периметру, візуально відчувається він зовсім не таким. Більше того, освітлення є, мабуть, головною дизайнерською фішкою пристрою і надає воно конструкції якусь неосяжну легкість, створюючи ілюзію, що ноут ніби здіймається над поверхнею.
В якості дисплею в ньому використовується IPS-панель ROG Nebula Display, що на сьогоднішній день у рішенні такого рівня начебто і спірний момент, враховуючи достатньо високу поширеність OLED. Але нам вона все одно сподобалась. Яскрава, швидка, з правильною палітрою кольорів. Роздільна здатність екрану становить 2560 на 1600 пікселів при співвідношенні 16 до 10 і діагоналі у 16 дюймів. Охват простору DCI-P3 100%, а частота оновлення 240 Гц. Для зовнішньої взаємодії ноутбук оснащується одним HDMI версії 2.1 FRL, трьома USB 3.2 Gen 2 стандартного типу зі швидкістю передачі даних до 10 Гбіт за секунду, одним мережевим портом на 2,5 Гбіти та двома Thunderbolt 5 з підтримкою DisplayPort, G-Sync та Power Delivery. З безпровідних інтерфейсів на борту Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4. Пристрої вводу представляють клавіатура острівного типу з RGB підсвіткою та доволі великий за розмірами тачпад. Звук тут крутий, з сертифікацією Hi-Res, Dolby Atmos, технологіями зменшення небажаних шумів за допомогою штучного інтелекту та цілим масивом вбудованих мікрофонів. Кому хочеться ще більше інформації про ноутбук, згодом на сайті з'явиться окремий і більш детальний огляд, тож слідкуйте, не пропустіть. Тут же нас більше цікавить мобільна RTX 5080, тож повернемось до неї і подивимось, наскільки сильно вона гріється. І перш ніж ознайомитись із показниками температур, спочатку пару слів про систему охолодження. Представлена вона випарною камерою великих розмірів довжиною на всю задню частину ноутбуку. При цьому повітря на неї нагнітають одразу аж три вентилятори, а в якості термоінтерфейсу на CPU та GPU використовується рідкий метал. Також відмітимо, що заміри проводились у двох режимах продуктивності, які доступні у фірмовому софті – турбо та продуктивному. В режимі простою температури основних компонентів у обох режимах відрізняються мінімально – до 55 градусів на процесорі і біля 45 на графічному чипі. Під навантаженням у Cyberpunk 2077 в режимі Turbo 3D-акселератор прогрівся до 77 градусів, що для мобільного GPU норма. А от CPU досяг 95 і зрідка навіть максимально можливих 100-105 градусів. Система охолодження у таких умовах працювала на високих обертах, і чути її було доволі сильно. Також зверніть увагу на робочу частоту чипу. Як ми і припускали, вона перевалює за 2300 МГц і відповідає заявленим параметрам NVIDIA. Режим продуктивність на нагрів GPU особливо не вплинув, а от CPU скинув в середньому близько 5 градусів. Шум від ноута став помітно тихішим, але все ще гучним.
А тепер тести. Результати синтетичних бенчмарків ви зараз бачите на екрані. Для архіву і для історії вони зайвими не будуть. Та й у вас на всяк випадок є дані для порівняння із власними системами, або ж для фінального вердикту при виборі того чи іншого портативного комп'ютера. Тепер нарешті дізнаємось, на що спроможна мобільна RTX 5080 у загальному плані. Для цього використовуватиму більш поширену, можна сказати, стандартну роздільну здатність екрану Quad HD. При цьому режим роботи ноутбуку виставимо у положення Turbo і по можливості обиратимемо максимальні налаштування графіки з використанням DLSS за потреби. Із Baldur's Gate 3 у найважчому третьому акті гри на ультрах героїня огляду упоралась легко. Майже 100 кадрів на середньому лічильнику, і в цілому непогана статистика по найдовшим кадрам. З мінусів відмітимо лише незначні посмикування у перші хвилини ігрової сесії, але за досвідом трапляються вони і на більш потужних десктопних ігрових системах. Незважаючи на те, що у другій контрі на дуже високому пресеті ноут вивіз майже 200 середніх FPS, час від часу то тут, то там траплялися поодинокі підтупи. При цьому тривалість їх варіювалась від майже непомітних до доволі значних, а в іншому усе окей. Cyberpunk 2077 запускалася на налаштуваннях RT Overdrive, але в поєднанні із продуктивним DLSS, щоб вижати частоту кадрів близьку до комфортної планки. В результаті бажану швидкодію було досягнуто, хоча і з деякими нюансами у вигляді просадок в район 55 FPS. До плавності оновлення картинки у нас претензій не виникло, а для ситуацій, коли отриманої продуктивності виявиться недостатньо, ще залишається доволі широкий простір для маневрів. Побратим Counter-Strike 2 по 3D рушію шутер Deadlock оновлював картинку теж швидко, у більш ніж 150 середніх кадрів за секунду, але зі схожими негараздами ігроладу. По аналогії, у даному проєкті посмикування зустрічались нечасто під час перестрілок, проте їх можна назвати ще більш відчутними з негативної точки зору.
Dragon Age The Veilguard на найважчих налаштуваннях з RT виглядає дуже фентезійно та автентично, але й потужностей вимагає високих, тому нам довелося підсилити рендеринг збалансованим апскейлером. Швидкодії 175 ваттної RTX 5080 вистачило майже на 70 середніх FPS, без просідань нижче 60. Геймплей за таких налаштувань виявився комфортним і якихось неприємних негараздів під час милування місцевими краєвидами нам помітити не вдалося. Оптимізація свіженької реінкарнації The Elder Scrolls 4 Oblivion досі знаходиться на задовільному рівні. Швидко зрозуміти це допомагають низькі показники дуже рідкісних подій по моніторингу на рівні 15 кадрів. Ну і наші візуальні спостереження із цим повністю згодні. У коридорних локаціях усе більш-менш нормально, а от на відкритих біда. Та як би там не було, героїня огляду потягнула цей тайтл із частотою у 70 FPS на максималках, включно із променями. Але знову допоміг їй у цьому апскейлер у режимі баланс. Із Forza Horizon 5 у мобільної RTX 5080 не виникло взагалі ніяких проблем. Налаштування безкомпромісні, відеоряд зразковий, середня частота кадрів майже 120 FPS. Для покатушок за кермом маніпулятором, бажано з педалями, саме те. Старенька, але покращена для повторного перепроходження GTA 5 на пресеті Maximum RT оновлювалась біля 100 разів за секунду. Негараздів із плавністю зміни кадрів не зафіксовано. Horizon Forbidden West із викрученими на максимум повзунками піддослідна карта витягнула середнім лічильником у 73 FPS. Просадки нижче 60 на декілька кадрів траплялись під час тестової пробіжки, але вони такі, що у реальному геймплеї ви навряд чи їх відчуєте. DLSS для отримання такого результату не знадобився, а ігролад порадував своєю зразковою плавністю. Навіть з пресетом Supreme у Indiana Jones and the Great Circle героїня огляду впоралася без проблем, забезпечивши середній FPS у 90 плюс кадрів. Хоча це дуже важкий у графічному плані проєкт, який осилити сучасним прискорювачем не так вже й легко.
Проте додавання максимального рівня RT показало, що навіть для дуже потужних актуальних відеокарт трасування променів все ще лишається доволі високим бар'єром. Щоб отримати тут 65 кадрів середньої частоти з невеличкими просадками, довелося масштабування зображення перевести у найнижчий ультрапродуктивний режим. Ясно, що з таким підходом сильно постраждала чіткість картинки, але це цілком іграбельний варіант в плані комфортності геймплею. Також не викликала труднощів у об'єкту тестування Kingdom Come Deliverance 2 на ультраякісній графіці, адже середні майже 80 кадрів за секунду із показниками дуже рідкісних подій біля 60 FPS і виглядали гарно, і відчувалися б не гірше. Онлайнова Marvel Rivals на ультрах дозволила приміряти супергеройські навички на частоті біля 70 середніх FPS, без просідань нижче комфортної планки навіть у щільних зарубах з опонентами. Із плавністю гри в парі із мобільною RTX 5080 теж склалися хороші стосунки, хоча інколи відчувались майже непомітні легесенькі посмикування. Новенька екшен RPG з хорошим рейтингом від гравців No Rest for the Wicked ще знаходиться на стадії раннього доступу, але вже зараз грається доволі непогано. На найкращій за якістю графіці картинка оновлювалась 90 разів за секунду. Що ж до якості відеоряду, то по даному напрямку розробникам ще є над чим попрацювати. У схожому, але більш відомому суспільству проєкті Path of Exile 2 ми вирішили підстрахуватися якісним DLSS, щоб отримати середній близько 75 FPS без критичних просадок. Проте у насичених ефектами сценах все одно траплялися легенькі підтупи, і слід зауважити, що відбувалося це все на початковій стадії гри. На більш пізніх рівнях ситуація з продуктивністю може бути дещо гіршою. Епічний пресет Stalker 2 Серце Чорнобилю дався піддослідному GPU відверто важко. Навіть зі збалансованим апскейлером він вивіз доволі скромні 63 середні FPS з відчутними просадками до 45. Схоже, що даному тайтлу не вистачило потужності навіть такого швидкого процесору, бо зміна якості DLSS майже ніяк не впливала на частоту кадрів. Нашою рекомендацією у даному випадку буде спроба погратися із повзунками, які більшою мірою залежать від CPU.
Також вашій увазі надаємо інформацію про роботу фрейм-генератора в режимі мультифрейм у трьох іграх: Cyberpunk 2077, Indiana Jones та Marvel Rivals. Як бачите, на максималках, включно з RT, в них можна отримати частоту кадрів близьку до 200 FPS і вище. Хоча для цього доведеться масштабувати зображення з мінімально доступної роздільної здатності, щоб вплив input лагу на геймплей був або непомітним, або мінімальним. Ну і наостанок наводимо графік у декількох іграх для продуктивного режиму роботи ноутбука. У ньому втрачаємо від 2 до 6 середніх FPS, в залежності від того чи іншого тайтлу. Але, як було зазначено раніше, і шум від роботи системи охолодження отримуємо помітно менший. Підсумовуючи усе раніше сказано, напрошується висновок, що мобільна RTX 5080 здатна тягнути більшість сучасних ігор на максимальних налаштуваннях графіки без допоміжних технологій по підвищенню продуктивності. Проте, коли діло доходить до трасування променів, то тут вже не усе так райдужно. Активація важких режимів RT часто потребує не надто якісного апскейлеру, а у деяких випадках його застосування буде просто життєвою необхідністю. Також на поміч героїні огляду завжди можна підключити мультифрейм-генератор з його плюсами і мінусами, або ж погратися з налаштуваннями для досягнення необхідної швидкодії. У будь-якому випадку отримати достатню продуктивність при якісній картинці на GeForce RTX 5080 Laptop можна. На жаль, без відповіді залишилось питання, чи спроможна карта у кіберспортивних дисциплінах синхронізувати частоту кадрів із 240 Гц частотою оновлення дисплею. За можливості, наступного разу спробуємо і цей момент дослідити детально. Що ж до самого ASUS ROG Strix G16 2025, то по суті у нього є лише один недолік – доволі шумний режим роботи системи охолодження під високим навантаженням. Ми б навіть порадили до нього придбати навушники з хорошою шумоізоляцією. Урешті нам сподобався екран, якісна IPS-матриця якого для деяких користувачів може стати додатковим плюсом. Набір інтерфейсів тут теж хороший, звук якісний, а підсвітка по периметру взагалі унікальна. Звісно, за усе це доведеться заплатити немало, близько 200 тисяч гривень. Але ж і можливостей така мобільна платформа надає багато. Ну а як вам протестований графічний прискорювач? Хотіли б собі такий? Чекаємо на відповіді у коментарях. Звіть на канал друзів та знайомих, та й самі не забувайте підписуватись і жати пальця вгору. До нових хвилюючих зустрічей. Слава Україні!